Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо читати казку під назвою "Колобок".
Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Діти просить.
Бабусю, спекла б ти колобок.
Та з чого я спечу, як і борошна нема?
От, бабусю, піди в хишку та насамітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалась бабуся, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, втопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, в двір, а з двору за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я, з теб... я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить, біжить, та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й побіг.
Ти аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну і пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чучні... чутніше було.
Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений. А лисичка гам його та й з'їла.
Е, будь ласка, можете поставити коментарі і підписатися на мій канал і написати мені, яку історію мені далі читати. Дякую.